Support required. Any officers available?
О. Красава. Вон, ви бачите, що робить? А куди ти побіг? Я тобі побіжу зараз.
This is Patrol 4561.
Ти ж далеко, я ж на машині.
I'll look after the accident.
Не дивлячись на те, що я поміж. А, ти іншу хочеш взяти? Та я тобі зараз, ти скільки машин будеш тут тероризувати? Ну, ти нормальний? Ну.
Stop! Put your hands in the air!
<laughs> Оце він склався. <laughs> Ой, трошки дригається. Добрий день, пане. Що ви робите? Ви можете зупинитися? Три машини.
I am placing you under arrest on suspicion of vehicle theft.
Де підозрюється?
Don't.
Три машини ти хотів.
Please, officer.
Три машини вскрити хотів. Ну, нормальний?